Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною Дмитро Познанський, гравець команди ТАД. Які ваші емоції від гри?
Позитивні емоції, команда виграла. Всі пацани принесли максимум користі, тому емоції можуть бути тільки позитивні.
Позаду вже три тури, тобто три гри. Е, Чи задоволена ваша команда результатами?
Загалом задоволена. Було в другому турі трошки в нас невдала гра, але нічого, ми виправимося надалі, думаю.
Кого вважаєте е, лідерами цього матчу?
Цього матчу.
Так. Кого вважаєте лідерами цього чемпіонату?
А, лідером. Ну, напевно, що Гермес, Косво. Та кожен здатний бути лідером. Тут е, до кінця буде боротьба. Тому саме цікавіше, цікавіше, напевно, що це Гермес, тому що команда нова, ніколи з нею не зустрічалися. А далі побачимо.
Як вам організація чемпіонату? Можливо, хотіли щось додати?
Це дуже... Та ні. Здається, все дуже добре, на високому рівні.
Дякую вам за відповідь.